Друзі, починаємо. Пам'ятаю, що обіцяла в коментарях Олександру Полянському різдвяні листівочки після 1 листопада, але швиденько закінчуємо з листопадом, з його красою, ще декілька майстер-класів і, можливо, на наступному тижні вже буде щось різдвяне. Ми сьогодні малюємо гуаш'ю, малюємо листя дуба, яке злітає з дерева. Ось таке красиве, наче таке трішечки навіть казкове, якась ілюстрація до казки, не знаю. Ми знаходимося під дубочком і листя летять. А листя дуба я беру два пензлі. Один залиште сухим, плаский, можливо, знадобиться. Зараз будемо пробувати водичку. Ще, напевне, треба взяти якусь тряпочку от такого плану <clears throat> чи серветку. І два пензлика, один сухий, один такий круглий. Я взяла гуаш, чорну, жовту, помаранчеву, червону, фіолетову, білу. Вичавлювала її з тюбіка вчора, тому вона така в мене вже трішечки посохла. Ми малюємо задній план. Задній план в нас починається з білого кольору. Це буде наче сонечко отут. Дивіться, в мене білий, він такий не білий-білий. Він може бути трошки жовтуватим, нічого страшного. От вимальовуємо отут сонце. Не знаю, в мене просто є одна ідея спробувати, чи вийде вона в нас, чи ні. Зараз. Ви можете пробувати акрилом, але бажано і гуаш'ю, і акрилом, щоб ви робили шар фарби тоненький, щоб вона дуже швидко у вас висихала. Далі беремо жовту, також малюємо кружечок. Так, дуже дякую, що дивитеся. Це ж треба подякувати обов'язково. Ні, я дійсно хочеться подякувати, бо я радію і підписникам, і переглядам. Якщо ви малюєте, то це взагалі класно, бо завжди своє здається якесь таке простеньке. Ну, ти ж його вмієш, і що там іншим, чи воно потрібно, чи ні. Так, і трішечки додамо, я візьму жовту. До речі, це в мене краще, напевне, гуаш змішувати на папері, на аркуші паперу, ну, тому що палітрочку потім мити, не знаю. Трішечки додам помаранчу, це дуже яскравий помаранч. Зараз беру жовту знов і отак. Все рівно дуже яскравий я зробила, ну окей, є як є.
Я буду зараз експериментувати, буде не дуже схоже на це, що ви бачите. Я хочу експериментик такий зробити. І так, дивіться ще один момент. Сонце в нас крізь дубочок просякає, да? Просачується. І все, що ми будемо бачити, воно буде силуетом, тобто достатньо темним. Зараз спробуємо. Так, пензлик витерла. Зараз додам просто гуаші білої. Чому хочу білою додати, бо дуже яскравим я почала помаранчевим. Взагалі можна було жовтим, отак жовтим замалювати. То я буває ж таке. Якщо гуаш висихає, ви дуже добре його замалюєте, якщо ні, то він змішується з іншою фарбою. Ну, таке в мене сонце. Так, далі, на задньому плані, от ми лежимо під дубом, я хочу тоненько навести коричневою фарбою, наче такі сухі якісь пагони. Вони будуть йти, от в мене я лежу отак от туди вверх, експериментую, не знаю, що вийде. Якщо у вас є коричнева фарба, ви можете використовувати коричневу. Якщо коричневої немає, я беру фіолетову з помаранчевою або синю помаранчеву червону і роблю таку коричневу фарбу. Можна трішечки на кінчику пензлика додати чорну, трішечки. І отримали коричневий. І так, в мене буде отут, дуб не малюю, якісь такі травинки. Тепер нам треба пригадати, які травинки в нас осінню. Якісь такі, щоб сухенькі. З якимись петушками можуть бути. Так. Взагалі вони всі будуть замальовуватися. Ну, тут буде в нас і... А може і не буде. Зараз, в общем, експериментуємо. До речі, дивіться, от вже можна <laughs> навіть залишити так, да? Бо дуже гарно вийшла сама по собі листівочка.
І туди кудись вони, туди. Якщо ми лежимо на траві і дивимося наверх, нам все здається, наче воно закруглюється. Тобто ми трішечки отак закруглюємо. Так, накидала. Тут в мене буде йти дуб, стовбур його. Далі, дивіться, мені потрібно листя. Листя, бачите, корона дуба, вона отут. Листя в дуба опадає одним з останніх, так як і розквітає він один з останніх навесні. Воно помаранчеве, воно червоне може бути і може бути потім вже коричневим. Я малюю помаранчевим. Це крона. І дивіться, я зараз буду вимальовувати, наче сонечко. Знаєте, є такий ефект, коли ми дивимося на сонце крізь листя, нам здається, що сонце все навкруги себе, ну, наче все навкруги сонця, отак, наче все листя навкруги сонця. І вже потім іду туди і роблю такі. Оце в мене буде крона дуба, в якому буде сонце. Бачите? Зараз я трішки підправлю сухим пензликом. Я края сонця трішки прибрала. Тепер додаю трохи червоної фарби у коричневу. Тобто ми таку тональність робимо, пам'ятаєте, декілька тонів. І також, наче це листя, от мазочки, наче мазочки, але це листя дуба. Ви його вимальовуєте. Бажано на травичку не заходити. Якщо зайшли, нічого страшного, ми потім промалюємо зверху. Можна заходити. Це так. Отут він десь пішов, десь його листя. Далі можна взяти ще додати фіолетової, тобто такого темного, бачите, такий грязно, ну, не грязний, а коричневий відтінок. І додати листя трішечки коричневатого.
Є. Можна тут десь. Хорошо. Далі. Стовбур дуба. Беру пензлик круглий, можете і пласкою, ну, гарненько беру фіолетову фарбу, додаю от цієї мішаніни, що в мене була, коричневу, додаю гарненько чорну, додаю червону, ще помаранчеву і веду дуб, отак він у мене уходить в перспективу. І поїхали. Раз, це стовбур сюди, і звідси сюди. Трішки я зайшла на свої травки, нічого страшного. І замальовую стовбур. Так, додала чорної, так прямо ж, ух, треба більш коричневої. В мене мало фіолетового, в мене немає коричневої фарби, то я ж роблю коричневу з фіолетової і помаранчевої. Можна чорну з помаранчевої, теж такий буде коричневатий. А тепер дивіться, коли ми лежимо під дубом цим, над нами виходять ці гілочки. Але головне, дивіться, якщо ви гілочки будете вести по краю, це не те. Вони, гілочки, йдуть по всьому стовбуру навкруги. Тобто у вас всі гілочки повинні, наприклад, оця виходить звідси. Є, пішла туди. Оця виходить отут зсередини. Тут якась виходить за стовбуром. Я пензликом трішки і отут зсередини трішечки піддаю натиск, і потім відпускаю і веду більш тоненькою. Так, і можна тут якась там ззаду. Дуб сам по собі, він дуже такий, ну, я б сказала, як класичне дерево, це на мій погляд, да? Його ніхто не обрізає, наприклад, як фруктові дерева, як вишню чи персик. В дуба така ж розвинута система коренів, як, ну, як кажуть, що корені уходять, точно повторюють його крону. От, і в дуба гілочки вони виходять і розходяться в різні боки. І ви малюєте дубчик такий.
Гілочок можете малювати, чим більше, тим краще. Є. Так, далі. Нам треба трішечки цієї додати контрасту нашій травичці. От цим темним кольором ми додаємо. Можна заходити на дуб. Можете повторювати, можете зверху малювати. Буде, як знаєте, декілька слоїв, декілька шарів, іначе такий у нас глибина малюнку з'являється. Ну що, мені подобається. До речі, зараз додамо помаранчу трішки. Зараз подивимось. І ми можемо листячко деяке намалювати, наче воно тримається от на дубочку. Да? Якесь листя ми бачимо, а якесь ми не бачимо, воно в суцільній цій кроні. Да? От так. Так, ну що, експеримент вдається. Тепер я спробую, я гарненько помила пензлик, але вже в мене, якщо бачите, така грязненька водичка. Я її, напевно, поміняю. Ставлю на паузу, чекайте. Так, ідемо далі. Хто вчився в художніх школах, той знає, що обов'язково кажуть, відходьте від свого малюнка, щоб він відпочив, щоб ви на нього глянули іншими очима. Бо знаєте, як родичі завжди поруч, ти на них дивишся, не цінуєш, а коли відійшов, побачив щось інше, побачив, як вони себе проявляють, і одразу все стає набагато цікавіше. Дивіться, білу фарбу змішую з жовтою і, напевне, додам крапочку помаранчевого, такий, бачите, колір якийсь рожевий, до речі, на обличчі людини схожий. Я хочу відтінити гілочки, які біля сонця. От, наприклад, оцю, оцю. І довести, показати, де вона кріпиться до дуба, до стовбура дуба. Оцю трішки. Вона наче в тіні, але я так трошечки обвела. І я, напевне, дам світла отут от по контуру.
Так, дивіться, взагалі, і трішки от таких ляпок дам. Не знаю, чи воно в тему, чи не в тему, ну, коротше. Дивіться, взагалі ми можемо цю листівку вже і лишати. Ну, отакою я і під дубом. Тому що, ви знаєте, отут я малювала великий лист дуба, якось він мені сюди, ну, зовсім не йде. Але я ж хотіла, щоб листячко падало, тож спробуємо його обережно намалювати. Наче листя летить. Малюємо півкружечка. Дякую, до речі, що пишете за коментарі. Дуже багато ідей і про осінні хризантеми. Я теж їх хочу, але це буде, напевно, акварель, не гуаш. Не встигаю, просто треба ще ж такий настрій гарний, щоб вам записувати. Я не встигаю багато записувати. Так, дивіться, ну краса. Мені от оця штука, що ми тільки що зробили з вами, оця травичка, ну це просто, я не знаю, мені так вона подобається. І знаєте, що от ми почали малювати, я хотіла оцей, ну, я схопилася от за цей великий листячко дуба. Ну, можемо отут от внизу намалювати, додати чорного більше. А може чорного не треба зараз. Секунда, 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 секунда. Чорного не треба. Помаранчеву беру, і отут, де я розводила, додаю до помаранчевої, бачите, така коричневата темна. Я просто до чого, що навіть малюнок народився більш цікавий, ніж ми очікували. І це дуже круто. Так, чи схоже воно на листя дуба? А ну, пишіть. По-моєму, не дуже. Взагалі, оце листячко, яке летить, оце чому воно жовте? Бо крізь нього вже починає просвічуватися сонце, воно ближче до нас. А оці, ті, що там, вони ще вдалеко і вони ще нам здаються як силует. Ну, от вони такі непрозорі, тобто ми не можемо, око не фокусується так, що крізь нього просвічується сонечко.
Ну що, гуаш. Гуаш неймовірна, гуаш або акрил. Чому? Тому що попереду в нас же ж різдвяні листівочки, як я і обіцяла, а сніг то ми малюємо тільки гуаш'ю або акрилом. Бо неможливо намалювати це акварелью. Можливо, але тільки завдяки білій гуаші. Так, дуже обережно я завершую. Дуже обережно відщіплюю малярну стрічку. І дивіться, яка краса в нас народжується. Ще, знаєте, якось ця листівочка, нам же зараз світло виключають, а тут світло є, а тут каштанчик народжує своє світло. Мені здається, дуже гарно вийшло і це не тільки я, це і ваша енергія тут, що ви за цим спостерігаєте. Ну що, красотень, беру дві, показую обидві, яка вам більше до вподоби. Оця більш реалістична вийшла, да? Ну і ця теж така нічогісінька собі. Якось воно не передає помаранчевий колір дуже яскраво чомусь. Но гарно. Малюйте з задоволенням.